Доброго дня! На даний момент ми знаходимося в селі Світязь Шацького району Волинської області. Це віддихаючий комплекс Сосновий Бір. Він був построєний у 2009 році. Можна сказати, нові всі построєчки, готелі, все новенькі. Тут дуже гарно є відкритий також і можна його закривати басейн, шезлонги, є бесідочки, де можна пожарити і шашлик, або щось на грилі зробити. На даний час ми сидимо під навісом недавно відкрившого бару, чи це столової, не знаю, як це можна сказати, але тут можна і пообідати, повечеряти. Бар працює з 9 години до 8 години. Є кава там, пиво, чай, ну, пообідати щось можна. І так, готель люкс тут коштує 1200 гривень. Оце, наприклад, от, так як тут на першому, на другому поверсі, там туди входить дві кімнатки, 44 квадрати, кондиціонер, телевізор, холодильник. Плюс в цю стоїмость входить безкоштовне плавання в басейні, шезлонги. Це ціна 1200 за люкс. Якщо взяти простий двохспальний номер, то він буде коштувати.
Прошу, ваша кава.
А, дякую. Я вибачаюсь, тут якраз мені каву принесли. Дякую вам. То за 800 гривень можна зняти трьохмісний номер, туди буде входити маленьке ліжко і велика кровать двохспальна. І за 600 гривень це буде двохмісний номер, там кровать двохмісна, телевізор, кондиціонер і душова кабінка, туалет. Дуже велика територія. Територія цього віддихального комплексу має 54 сотки, тобто пів гектара, дуже велика територія. Тут є дитячий майданчик, батути. Вот, батут, і за цим готелем є зразу дитячий майданчик. Дуже гарно тут, суперово для сімейних людей, для постарших людей, ну що, і для молодіжі, можливо. Дуже гарно, спокійно тут, дуже велика територія, тому не видно, що переповнено людьми там, чи немає місця на шезлонах, чи в басейні. От, наприклад, зараз 11 година ранку, буквально одна пара Купаються. А, це ще наші знайомі з Білорусі. Рядом проживають з нами в номері. Сюди приїжджають і не тільки білоруси, є і поляки. Ну, оце, наприклад, це люди з Білорусі приїхали. Є дуже багато київлянів, напевно, процентів 70 віддихаючих. От є стояночка теж під навісом, де в сонячну погоду можна заховати машину в тінь. Ну, дуже гарно тут, приїжджайте.
Один мінус, то що далеко до.
Один мінус, да, то що далеко до пляжу. До пляжу буде дорога. Якщо на машині десь 1,5 кілометра, пішечком до пляжу. Якщо не на центральний пляж, там де батути, де все, то там буде десь метрів 500. О, це теж турист, от. Він з Білорусі. Добрий день.
Паші, дай цю салфеточку.
Ну, приїжджайте, дякую, що подивились наше відео. До побачення.